Ми хочемо подякувати колективу, Надії Анатоліївні за ініціативу і керівнику колективу, і депутату міської ради за її ініціативу, за те, що вона знайшла з ким, як, в якому напрямку реалізувати цей проєкт, за те, що вона у нас поспівробітничала з ПРООН, да, організацією, яка надає всебічну підтримку і, перш за все, в напрямку соціального захисту населення, підтримки населення, особливо внутрішньо переміщених осіб в тому числі. І за те, що ми сьогодні маємо змогу і зробити більш універсальними наші соціальні послуги, доступними, розширити їхній спектр, їхній перелік, да, соціальних послуг і також, звісно, умови перебування в цьому закладі, да, в цій установі зробити більш комфортними, сучасними і зручними для людей. Я так розумію, що у нас паралельно йде декілька проєктів, це ще не завершення, да? Ми ще отримаємо і засоби інші, і таке інше, для того, щоб в комплексі вже надавати соціальні послуги.
Україна моя, Україна, присягаюсь тобі знов і знов. Україна моя, Україна, моя віра, надія, любов.